Слухайте ці молитви до кінця, і Богородиця дарує щастя, захист вам, вашим дітям, родині, виконає всі ваші прохання на благо. О, преблагословена і пренепорочна Владичице наша Богородице Діво, Мати Господа нашого Ісуса Христа, з глибоким розчуленням і смиренням припадаємо до Тебе, як до найвірнішої заступниці і покровительки нашої. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, яка через Твоє дівственне народження явила світові світло істини, Сина Божого, Спасителя нашого, не переставай заступатися за нас грішних і недостойних, о Владичице пречиста, зглянься милостиво на молитви рабів Твоїх, які з вірою і надією звертаються до Тебе, благаючи про Твою милість і допомогу. Ми обтяжені безліччю гріхів і немочей, не маємо іншого заступника перед Творцем, крім Тебе, всеблага заступниця і невсипуща молитвенниця за весь світ, о Мати милосердя, яка не відкидаєш нікого, хто до Тебе прибігає, випроси нам у Твого Сина Господа нашого Ісуса Христа, прощення гріхів і очищення душ наших, не згадай зухвалих провин наших, але подай нам покаяння щире, любов, нелицемірну і надію непохитну, щоб ми, очистившись від усякої нечистоти, змогли прославляти пресвяте ім'я Боже. Радуйся, Діво пречиста, бо через тебе людство звільнилося від прокляття гріха. Радуйся, бо через тебе радіє все творіння, ангели і люди. Радуйся, бо ти стала живим храмом Бога, котрий оселився серед нас. Молимо тебе, Мати Божа, збережи нас під покровом Твого милосердя, укріпи нас у вірі, щоб не захитались ми під час випробувань, і дай нам мудрість жити за заповідями Твого Сина. Заступайся за наші родини, за дітей наших, за старих і немічних, за тих, хто страждає тілом чи духом. О, Владичице Небесна, відверни від нас грядущі небезпеки, захисти наші домівки від напасти і бід, від хвороби, лихих намірів ворогів, зміцни мир у наших душах, в наших домівках і серед усього народу Божого, о Мати світу, яка молитовно примиряєш усіх перед Богом, яви милість Твою, збережи церкву святу в єдності і чистоті віри, випроси Твого Сина благодать для пастирів і всіх чад церкви, щоб ми, вірно тримаючись істинного вчення, не відступали від шляху спасіння. Молимо Тебе, о Владичице, укрий нас у дні скорботи і випробувань, щоб зміцнені Твоєю допомогою ми могли стояти твердо у вірі і надії, приведи нас до блаженного споглядання слави Божої у Царстві Небесному, о пречиста і пренепорочна Діво, у Твої руки віддаємо душі наші, всі наші справи, просвіти наші серця світлом благодаті Христової, даруй нам мир і спокій, допоможи у годину смерті знайти милість у Господа нашого Ісуса Христа і спадкоємство життя вічного. Радуйся, покровителько наша, невсипуща заступнице, І вірна молитвеннице, прославляючи Тебе, ми знову і знову закликаємо. Молися за нас, Владичице, щоб за Твоїм заступництвом Господь милосердно помилував нас і дарував спасіння душам нашим, бо Тобі належить і всяка слава, честь і поклоніння з Твоїм Сином і Богом нашим, Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О Пресвята Владичице, Діво Марія, Богородице, наймилостивіша заступниця і покрови нашого життя, до Тебе пречиста, припадаємо з вірою, смиренням і любов'ю, бо хто ж інший, окрім Тебе, заступиться за нас перед Господом і втихомирить наші біди, не погордуй молитвами наших сердець, але зглянься на нас, що занурені в скорботах і випробуваннях, та даруй нам твій рятівний захист. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, Владичице Небесна, Ти, що народила Христа Бога, Спасителя світу, і стала джерелом благодаті для всіх, хто з вірою прибігає до Тебе, будь для нас покровом і втіхою, укріпи слабких, вилікуй недужі, заспокой тих, хто в сум'ятті й страху, і даруй нам мир душевний, бо Ти, Мати Божа, є заступницею милостивою і надією для всіх, хто взиває до Тебе. Пречиста Владичице, визволи нас грішних від усіх скорбот і напастей, від підступів ворогів, видимих і невидимих, захисти нас під святим омофором Твоїм, покрий нас Твоїм небесним покровом, щоб жодна сила темряви не мала над нами влади. Схилися до молінь наших і моли Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, щоб дарував нам прощення гріхів, полегшення в скорботах і укріплення в благочестивому житті. О, Мати Божа, Ти є світлом у темряві життєвих випробувань, дай нам терпіння і мужність нести хрест нашого життя, просвіти уми наші, щоб ми шукали не земного, а небесного, і вчини серця наші здатними прийняти благодать Святого Духа, даруй нам силу для звершення добрих діл, щоб через них прославлялося святе ім'я Твого Сина. О Всебога Владичице, моли за нас Твого Сина, Христа Бога нашого, щоб дарував нам мир, злагоду, здоров'я і спасіння. Захисти нас від несподіваної смерті без покаяння, щоб ми, у світі цьому проживши у вірі надії на Тебе, сподобалися блаженного упокоєння у вічному житті. Прийми, о Мати Божа, цю молитву нашу, зглянься на зітхання наші, відведи від нас усі лиха й спокуси. Нехай через Твоє заступництво ми укріпимося у благочесті, у вірі, любові до Господа, щоб усім серцем, усією душею, всіма помислами славити Тебе і Твого Сина, нашого Спасителя, з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О Всесвята Діво, Мати Господа нашого Ісуса Христа, чистотою пресвітла, милосердям безмірна заступниця наша найвірніша, покрий нас святим покровом Твоїм, як колись у Влахернському храмі Ти з милістю простерла омофор свій над віруючими людьми, покрий нас грішних і недостойних від усякого зла від ворогів, видимих і невидимих від біди, напасти душевних і тілесних. Пишіть імена та прохання в коментарях. О, Пресвята Владичице Богородице, колись Ти вислухала благання Твоїх вірних чад, так і нині вислухай нас, що з покаянням припадаємо до Тебе. Визволи нас від спокус ворожих, від нападів диявольських і від омани гріховної.
Покрий наші серця миром і спокоєм, щоб у благочесті чистоті ми провадили всі дні життя нашого. О Мати всемилостива, моли Сина Твого і Бога нашого, щоб Він у своєму незмірному милосерді простив нам провини наші, дарував нам дух покаяння, зміцнив у нас віру, надію, любов до Нього та ближніх. Допоможи нам, Владичице, переносити скорботи з терпінням, творити добрі діла і прямувати шляхом спасіння. О, заступниця наша і надія невідступна, Ти є пристановищем для знеможених, утіхою для скорботних, захистом для знедолених, не покинь нас у часи випробувань і недолі, але покрий нас покровом своїм небесним, просвіти розум наш світлом благодаті Твоєї, укріпи волю нашу на виконання святих заповідей Божих, прийми пречисте моління наше, як пахощі благовоння, що возносяться до престолу Всевишнього, захисти нас і країну нашу від напастей, воєн, голоду, землетрусів, епідемій та всього лихого, збережи в мирі народи землі, примири ворогуючих, утверди в серцях любов і злагоду, щоби єдності прославляти Господа. О, Мати Божа, надія наша, покрий нас своїм святим покровом, захисти від гріховної нечистоти, від нападів диявольських і від загибелі вічної, у годину смерті нашої будь нам заступницею і провідницею до Царства Небесного, щоб ми удостоїлися стати перед престолом Сина Твого, прославляючи Його з Отцем і Святим Духом на віки віків. Амінь. Обрана заступниця роду християнського, ти, яка у непорочній славі своїй носила Творця світу, прийми цей акафіст вдячності нашої, будь нам захистом і пристановищем у життєвих бурях, щоб ми з любов'ю прославляли Тебе, Пресвята Богородице, радуйся, Мати Христова, покрови нашого спасіння. Ангели, архангели, славлять Тебе, Богородице, як Царицю Небесну, ми грішні, зі смиренним серцем взиваємо до Тебе, Ти, що носила у своєму лоні світло світу, визволи нас із темряви гріхів і приведи до свого Сина, щоб ми з вдячністю співали Тобі. Радуйся, дочко Отця Предвічного, радуйся, непорочна Мати Сина Божого, радуйся, обитель Святого Духа, радуйся, храми благодаті, у якому оселився Господь, радуйся, Мати світла, що просвітлює темряву світу, радуйся, зоре, що провадить до Христа, радуйся, Мати Христова, покрови нашого спасіння. Бачачи Твоє смирення, Пресвята Діво, всемогутній Господь обрав Тебе матір'ю свого єдинородного Сина, Ти стала для нас джерелом благодаті, тому ми, сповнені любов'ю, виголошуємо Алілуя. Людський розум неспроможний осягнути таїнство втілення Сина Божого від Тебе, Богородице, як благословенна лоза, що дала плід життя та відкрила для нас шлях до спасіння, тому з вдячністю взиваємо до Тебе.
Радуйся, лозо благословенна, що принесла плід нетління, радуйся, скарби невимовної премудрості Божої, радуйся, джерело радості для тих, хто шукає Господа, радуйся, світильнику, що освітлює дорогу до Царства Небесного, радуйся ти, через яку небо з'єдналося з землею, радуйся ти, через яку ми отримали благодать спасіння, радуйся, Мати Христова, покрови нашого спасіння, сила Всевишнього покрила тебе, Діво пречиста, і ти зачала у своєму лоні Спасителя світу, зміцни нас у вірі, щоб ми, долаючи гріховні спокуси, з надією і любов'ю взивали до Тебе. Алілуя, маючи Тебе, Богородице, як захист і покров, ми не боїмося жодних бід і спокус. Ти наша твердиня і надія, бо Твоя материнська любов не полишає тих, хто кличе до Тебе, тому зі щирим серцем взиваємо. Радуйся, Мати милосердя, що втішає засмучених, радуйся, покрови, що захищає нас від нападів лукавого, радуйся, світло, що провадить заблукалих до спасіння, радуйся, радости і втіха для тих, хто шукає Христа, радуйся, охорониця всіх, хто надію покладає на Тебе, радуйся, непорочна Мати, що молитовно заступаєшся за нас, радуйся, Мати Христова, покрови нашого спасіння. Ти, Пресвята Богородице, є пристановищем для тих, хто шукає Твого заступництва, ти скеля віри і твердий щит для душ, що прагне спасіння. Прийми наші молитви і сповни нас радістю духовною, щоб ми взивали до Бога. Алілуя! Почувши благання наші, Богородице, ти поспішаєш на допомогу і заступаєшся за нас перед Твоїм Сином, тож ми вдячні за Твоє невпинне милосердя, співаємо Тобі. Радуйся, заступниця, що дарує надію безнадійним, радуйся, материнська любов, що долає всі випробування, радуйся, помічниця, що рятує від падінь духовних, радуйся, зірко, що провадить до пристані спасіння, радуйся, ласкава провідниця на дорозі правди, радуйся, материнське серце, що захищає всіх вірних, радуйся, Мати Христова, покрови нашого спасіння. О, Пресвята Богородице, ти джерело живої води, що втамовує спрагу душ наших, провадь нас до Христа, який є дорогою істиною і життям, що ми в подяці виголошували Алілуя. Небо і земля славлять Тебе, Владичице, бо через Тебе прийшло спасіння світу. Ти оселя невимовної слави, дім Божий, тож молимо Тебе, буди для нас непорушною опорою, щоб ми оспівували Тебе. Радуйся, обраниця Божа, що принесла світові Спасителя, радуйся, похвало ангелів і людей, радуйся, непорочна оселе Божої премудрості, радуйся, покрови, що охороняє тих, хто кличе до Тебе, радуйся, небесна ласка, що зміцнює віруючих, радуйся, надії, що ніколи не залишає вірних, радуйся, Мати Христова, покрови нашого спасіння. Співи подячні приносимо Тобі, Пресвята Богородице, бо Ти завжди заступаєшся за нас перед Сином Твоїм.
Осіни нас своїм покровом, щоб ми з вірою і надією взивали до Бога. Алілуя! Світлом своєї небесної слави Ти осяєш тих, хто шукає Твого заступництва. Владичице, Ти провідниця до Христа, мати, яка не залишає у скорботах і випробуваннях, тому зі смиренням і вдячністю взиваємо до Тебе. Радуйся, зоре світанкова, що проганяє темряву гріха. Радуйся, освітниця душ, що прагнуть істини. Радуйся, похвалу праведних і покрови грішників, які каються. Радуйся, радости, що зміцнює зневірених, радуйся, непохитна стіна для тих, хто шукає захисту у Тебе. Радуйся, милосердна провідниця до Христа, Спасителя нашого. Радуйся, Мати Христова покрови нашого спасіння. Життя земне сповнене випробувань і скорбот, але Ти, Богородице, завжди простягаєш руку допомоги тим, хто взиває до Тебе. Ти провадиш до Твого Сина всіх, хто шукає спасіння, тому ми співаємо Йому Алілуя. Сила Твого материнського заступництва не має меж, Пресвята Богородице. Ти спасаєш від ворогів видимих і невидимих, покриваєш від спокус і ведеш до Царства Небесного, тож ми з любов'ю і надією виголошуємо. Радуйся, опору в духовній боротьбі, радуйся, заступниця, що оберігає від усякого зла, радуйся, джерело розради для тих, хто в скорботі, радуйся, утіхо, що наповнює серця радістю Божою, радуйся, материнське серце, що піклується про кожну душу, радуйся, непереможна, покровителько християн, радуйся, Мати Христова, покрови нашого спасіння, дивне й невимовне таїнство явила ти, Богородице, ставши матір'ю Сина Божого, який прийшов спасти світ. Ми, оспівуючи велич Твого материнства, взиваємо до Бога, Алілуя, прославляючи Тебе, Пресвята Богородице, ми грішні припадаємо до Твоїх стоп, бо Ти є джерелом нашої радості і надії, укріпи нас у вірі і допоможи достойно пройти земний шлях, щоб з любов'ю взивати до Тебе. Радуйся, храми невимовної слави Божої, радуйся, заступниця, що оберігає від духовної загибелі, радуйся, провідниця тих, хто заблукав на шляху до спасіння, радуйся, радости, що оновлює зранені душі, радуйся, покрови, що захищає вірних від усякого зла, радуйся, материнське милосердя, що перевершує наші гріхи, радуйся, Мати Христова, покрови нашого спасіння. Ти, Богородице, є джерелом благодаті, що очищає душі і оновлює серця. Ти сповнюєш нас силою і світлом для перемоги над гріхом, тому з вірою і вдячністю виголошуємо Алілуя. Віримо, що ніхто з тих, хто покладає надію на Тебе, не залишиться без Твого милосердного заступництва, Богородице, тож, піднесучи до Тебе свої моління, ми оспівуємо Тебе. Радуйся, Царице Небесна, що даруєш благодать з висоти.
Радуйся, похвала земних і небесних, радуйся, захисти у спокусах і випробуваннях, радуйся, радости, що укріплює віруючих у Христі, радуйся, покрови, що зберігає у чистоті й благочесті, радуйся, Мати Божа, яка провадить нас до спасіння, радуйся, Мати Христова, покрови нашого спасіння, о Пресвята Богородице, Твоє заступництво є непорушним щитом для тих, хто довіряє Тобі. Прийми наші смиренні молитви і наповни наші серця миром, щоб ми з радістю виголошували Алілуя. Ти, владичице, радістю ангелів і допомогою християнам, приведи нас до вічної радості в царстві Твого Сина, щоб ми оспівали Тебе. Радуйся, радости, що очищає серця від скорбот, радуйся, покрови, що наповнює нас благодаттю, радуйся, заступниця, що даруєш мир у бурях життя, радуйся, світло, що осяє шлях до спасіння, радуйся, джерело надії для зневірених, радуйся, невпинна молитвениця за світ перед Сином Твоїм, радуйся, Мати Христова, покрови нашого спасіння, смиренний спів наш приносимо Тобі, Богородице, бо Ти є наша надія і прибіжище, даруй нам тверду віру і непохитну любов до Твого Сина, щоб ми співали Йому Алілуя. Оспівуючи Тебе, Пресвята Владичице, ми звеличуємо Твоє заступництво, бо Ти завжди поруч з тими, хто кличе Тебе у скорботі, тому взиваємо. Радуйся, Мати милосердя, що оберігає нас від відчаю, радуйся, покрови, що захищає нас від ворогів, видимих і невидимих, радуйся, джерело радості для тих, хто прагне до Бога, радуйся, тихе пристанище для душ, що шукають миру, радуйся, нескінченна любов, що перевершує наші гріхи, радуйся, благословенна Діво, що провадить до життя вічного, радуйся, Мати Христова, покрова нашого спасіння. О, Всесвята Богородице, Твоє ім'я є радістю для сердець наших, бо Ти відкриваєш нам шлях до вічного спасіння. Укріпи нас у вірі та надії, щоб ми завжди славили Бога, Алілуя. З вдячністю і любов'ю припадаємо до Тебе, Богородице, бо Ти є наше прибіжище у часи скорбот і випробувань, сповни наші серця миром і радістю, щоб ми співали Тобі. Радуйся, Мати Спасителя, що даруєш нам шлях до Нього, радуйся, невпинна заступниця, що молишся за нас, радуйся, світло, що проганяє темряву гріхів, радуйся, похвало християн, що веде до спасіння, радуйся, надія для тих, хто знемагає під тягарем життя, радуйся, радосте, що підносить наші душі до неба, радуйся, Мати Христова, покрови нашого спасіння. О, Всесвята і преблагословена Мати Божа, прийми це наше смиренне моління і не відкинь нас грішних, але покрий нас Твоїм святим покровом, захисти нас від усякого зла і приведи до вічного життя, щоб ми з ангелами і святими співали Богові. Алілуя.
О, Всесвята і преблагословенна Мати Божа, прийми це наше смиренне моління і не відкинь нас грішних, але покрий нас Твоїм святим покровом, захисти нас від усякого зла і приведи до вічного життя, щоб ми з ангелами і святими співали Богові Алілуя. О, Всесвята і преблагословенна Мати Божа, прийми це наше смиренне моління і не відкинь нас грішних, але покрий нас Твоїм святим покровом, захисти нас від усякого зла і приведи до вічного життя, щоб ми з ангелами і святими співали Богові Алілуя. Ангели і архангели славлять Тебе, Богородице, як Царицю Небесну, а ми грішні зі смиренним серцем взиваємо до Тебе, Ти, що носила в своєму лоні світло світу, визволи нас із темряви гріхів і приведи до свого Сина, щоб ми з вдячністю співали Тобі. Радуйся, дочко Отця Предвічного, радуйся, непорочна Мати, Сина Божого, радуйся, обитель Святого Духа, радуйся, храме, благодаті, у якому оселився Господь, радуйся, Мати світла, що просвітлює темряву світу, радуйся, зоре, що провадить до Христа, радуйся, Мати Христова, покрови нашого спасіння. О, Пресвята Владичице Діво Богородице, Царице Небесна, Мати Господа нашого Ісуса Христа, до Тебе нині з покорою і подячним серцем припадаємо, з глибини душі величаємо Тебе і славимо, як заступницю і покровительку нашу, Ти є світлом, що сяє темряву світу, і надією всіх скорботних і обтяжених. Ти благословена Матір, яка привела у світ Спасителя нашого, і через яку нам подається безмірна благодать Божа. Дякуємо Тобі за всі богодіяння, які Ти проявляєш до нас, недостойних рабів Твоїх, і за Твоє незмінне заступництво перед престолом Всевишнього. Прийми, о чиста і непорочна Діво, цю нашу подяку за Твою безмежну любов і турботу про нас, покрий нас Твоїм святим омофором, захисти від усіх видимих і невидимих ворогів, укріпи нашу віру, надію, любов до Бога. Владичиця наша, навчи нас жити за святими заповідями Христовими, зберігати чистоту душі і тіла, уникати гріха і перебувати у благодаті Божій, даруй нам терпіння і силу в скорботах, спокій у душі, радість у Дусі Святому, щоб у всьому славити Тебе і Твого Сина, Господа нашого, Ісуса Христа. О Пресвята Богородице, не переставай молитися за нас грішних і недостойних, щоб Господь помилував і спас душі наші, дарував нам мир, здоров'я, злагоду і спасіння, сподоби нас у час останнього нашого подиху бути причасниками життя вічного у Царстві Небесному, де разом зі всіма святими будемо славити Тебе і Пресвяту Трійцю, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Владичиця наша Богородиця Діво, преблагословена і пренепорочна Мати Господа нашого Ісуса Христа, з вірою і смиренням припадаємо до Тебе. Пишіть імена та прохання в коментарях. Матері милосердя, надії і заступництва нашого, і приносимо Тобі хвалу від немічних сердець наших, почуй нас грішних, і прийми це моління наше, щоб з любов'ю і вдячністю прославляти Тебе і Сина Твого, Господа Ісуса Христа, на віки вічні. О Владичице Що своїм святим і всечесним покровом огортаєш увесь світ, захисти нас, рабів Твоїх, від усякого зла, від видимих і невидимих ворогів, від підступів диявола і спокус гріховних, покори нас Твоїм покровом, щоб у серцях наших перебувала істина і любов Божа, щоб не похитнулася віра наша навіть серед випробувань. О, преславна Богородице, Ти є пристановищем для тих, хто в скорботах, і твердою стіною для всіх, хто шукає захисту. Просвіти нас світлом благодаті Твоєї, укріпи нас у вірі, надії та любові, умови Сина Твого і Бога нашого, щоб Він дарував нам прощення гріхів, відновив душі наші у святій чистоті та наставив нас на стежки спасіння. О, Мати Всеблага, піднеси молитву Твою за нас недостойних до престолу Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, щоб Він змилосердився над нами і дарував нам мир душевний, зцілення хвороб наших, полегшення життєвих тягарів і визволення від усякого зла. О, непереможна заступниця, допоможи нам перемогти гріховні пристрасті і стати спадкоємцями Царства Небесного. О, Владичице, будь нам покровом і захистом у всіх скорботах, спокусах і небезпеках, даруй нам терпіння в нещастях, смирення в радощах і щиру вдячність Богові у всіх обставинах життя. О, пренепорочна, що народила Спасителя світу, прославленого в Пресвятій Трійці, ти є радостю ангелів і надією всіх вірних, даруй нам мудрість виконувати заповіді Господні і провадь нас дорогою правди, що ми досягли вічної радості у Царстві Небесному. О, заступниця християн, не залишай нас без Твоєї материнської опіки, вбережи домівки наші від злих задумів і напастей, подай нам мир і благоденство, укріпи нас у любові до ближніх, допоможи зростати у святості і побожності, щоб у всіх ділах наших прославлялося ім'я Господнє. О, преблагословена Богородице, будь нам матір'ю і вчителькою вірі, щоб ми, ведені Твоєю рукою, пройшли через цей земний шлях до радості вічного життя. У час нашої кончини будь поруч із нами, щоб удостоєні заступництва Твого ми перейшли у вічну славу, де за всіма святими славитимемо Пресвяту Трійцю, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. О Всесвята Діво, Богородице Марія, Матір Господа нашого Ісуса Христа, Цариця небес і землі, з любов'ю і благовінням величаємо Тебе, чиста і благодатна, і дякуємо Тобі за всі милості і благодіяння, які заступництвом Твоїм отримуємо від Господа. Ти заступниця нашої надії, покрови захист у скорботах і небезпеках, Ти джерело невичерпної радості і утіхи, що провадить нас до Твого Сина і Бога нашого. Уповаючи на Тебе, пречиста Мати, ми недостойні раби Твої, складаємо Тобі нашу щиру подяку і хвалу. О, милосердна Владичице, не переставай молитися за нас грішних, перед престолом Всевишнього просвіти наші серця світлом Твого Сина, настав нас на шлях спасіння.
Зміцни нашу віру, утверди нас у надії, любові до ближніх, захисти нас від підступів лукавого і дай сили перебувати у правді і благочесті, о Всебога заступниці, даруй мир і спокій нашим душам, злагоду і любов у родинах наших, збережи від усілякого лиха наш народ і святу церкву, моли Сина Твого і Бога нашого, щоб Він укріпив нас у вірі, благочесті і покаянні та дарував нам життя вічне у своєму небесному царстві. Прийми, пречиста Діво, цю подяку нашу, хоч і недостойну, але щиру, і не залишай нас у наших немочах і випробуваннях, бо Тобою славиться і величається Пресвята Тройця, Отець і Син, і Святий Дух, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покрову Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.